І ось додаток «Армія+». Туди додали можливість подачі рапорту на повернення на службу після самовільного залишення частини. Про це в ефірі телемарафону заявила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. І за її словами, появі нового функціоналу допомогло прийняття Радою закону про СЗЧ. Чиновниця наголосила, що після подачі електронного рапорту військовий зможе оперативно поновитися на службі, відновити соціальні гарантії, заробітну платню, ну і вже в такому статусі повернутися саме до тієї військової частини, де він хоче служити.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову заговорив про пропозицію перемир'я з Російською Федерацією. У соцмережі X він написав, що не реагуватиме на жодні провокації. На столі лежить пропозиція про припинення вогню. Приймайте її або відмовляйтеся, заявив Орбан. Нагадаємо, раніше президент України Володимир Зеленський розкритикував Орбана за спроби так званого посередництва і наголосив, що угорський прем'єр не має важелів впливу на російського диктатора Путіна.